Свою картину я вибрала в пам'ять про побачення, яке в нас було з моїм чоловіком. Мені захотілося зобразити саме його. Коли під час виконання роботи, коли я малюю, тоді якось повністю поринаєш в зображення, підбираєш кольори і все інше якось просто стає на задній план. Тобто з психологічної точки зору стає комфортніше, спокійніше.
Тут зображена дівчина і птах. Тобто птах – це як погибший чоловік, а дівчина – це як дружина, котра залишилась тут. І ну, саме така тематика ще українська, народна, можна навіть так сказати. Чесно, я перший раз тримаю кісточку в руках, і враження просто чудове. Я навіть після цієї картини ще хочу сама вдома написати вже свою картину, сама, без підсказок, без нікого. Сенс іти далі.
Страх. Страх, тому що для мене фарби і я – це дві несумісності. Але я вирішила, що треба спробувати. Те життя, яке ми прожили разом. І мені захотілося його перевтілити на саму картину. Це все відчуття.
Таке місце на краю світу. От я все-таки вірю, що там в засвітах ми все-таки зустрічаємося з нашими коханими. От я собі уявляю от таку от картину. Це наша буде от зустріч на краю світу в такому місці. Просто чудовий проєкт. Я б порадила дівчатам, які ще там вагаються, обов'язково прийняти участь. Це, по-перше, відволікає, по-друге, ви виливаєте біль свій на картину, на холст. І от я б дуже радила, коли ти не знаєш, куди себе діти.
Коли я малювала картину вперше, це було дуже боляче, тому що це було тільки, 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 тільки рана була відкрита. В червні місяці буде вже 2 роки, як не стало мого коханого. І тому я хотіла вже намалювати картину якусь, ну, таку з більшою надією, скажімо так. Пес і дівчина, які дивляться в море. Мій чоловік дуже любив море. Коли його не стало, так сталося, що я взяла собі песика, якого евакуювали волонтери з Херсона, коли підірвали дамбу. І для мене це дуже значимо, що песик зі мною. І тепер ми разом з песиком дивимося на те море. Це дійсно арт-терапія. Дійсно, це настільки заспокоює, це настільки відновлює, це настільки дає якусь надію у майбутнє, у життя, що просто хочу сказати дівчатам, які бояться, які не вірять в себе, не бійтеся. І я того пензлика в руках ніколи не тримала. А зараз ви бачите, які результати вже є.
Проект «Жива. Справжні історії кохання» створений благодійним фондом «Сучасна Україна». Сьогодні він проходить спільно з ArcelorMittal Кривий Ріг та Криворізькою художньою школою №1. І цей проект для жінок, для дружин загиблих воїнів-героїв, які сьогодні створюють свої картини. Картини мрії, картини спогади, картини історії про своїх мужніх чоловіків.
Якщо чесно, це такий проєкт важкий психологічно і навіть для мене, як для керівника, тому що все ж таки ми зустрічаємось з приводу не дуже веселого, скажімо так. От, переступити цей бар'єр перед пустим холстом. Це все у нас вийшло, дивлячись на них, вони дуже відважні, сміливі, тому що взяти отак от перший раз в руки пензлі і замахнутися на дуже такі непрості твори, це треба мати стержень. Всі, хто до нас приходить в клас, всі в шоці, тому що як це? Це оце малюють жінки, які не вміють геть малювати. Да, це вони, та не може бути. Тобто всі в шоці від того, наскільки вони різнопланові, наскільки вони творчі. І я рада, що взяла участь в цьому проєкті.